І думка філософа, якому одинадцять років. Зараз ви зрозумієте все, про що йдеться, як він проаналізував минуле. П'ять колосків. Максим Смовський, місто Остер. По полю Остер, Чернігівська область.
Місто яке? Це той же хлопчик.
По полю йшли прабабця і онук.
Це той самий, так.
Навколо пахло стиглими житами, одна рука скоцюрблена від мук, а друга ніжна, наче дотик мами.
Боже.
Отак вони ішли, буяло літо, усе навколо пахло у житах, і раптом хлопчик любої прабабці побачив гіркі сльози на очах і запитав: чому сумуєш, рідна? Ви подивіться, поряд же краса, блакитне небо, золотисте жито, і в джерелі цілющая вода. Утерла сльози згорблена бабуся, згадалась якось молодість моя, повір, онучку, зовсім ще недавно від голоду стогнала ця земля. І задивилася старесенька на поле, згадала п'ятеро спіленьких колосків і тата, що за ці святі зернини отримав десять років таборів. Згадала сиву матір, сестру, брата, згадала їхні зморені тіла і мовила: хай завжди в цілім світі засіяні колишуться поля, пройдуть роки, мене не стане любий, та пам'ять, вірю, житиме в тобі, хай наш народ щасливим врешті буде, і хліб хай завжди буде на столі. По полю йшли прабабця і онук, два покоління, дві незвичні долі, і колоски тягнулися до рук на широчезному засіяному полі.
Боже, геніально.
Так.